Привіт, мої любі дітки! Настала весняна пора. В природі вирує цікаве і таємниче життя. Синички співають, горобці чирікають, сороки скрикотять, дятли стукають. Усе потроху прокидається. Усі займаються своїми справами. Але є ще одні мешканці, без яких не можуть обійтися ні пташки, ні дерева, ні рослини, ні люди. Хто ж це такі? Вони всюди проживають, по шість ніжок мають, можуть мати і крила, але це не птахи. Здогадалися, хто це? Звісно, це комахи. Яких комах ви знаєте? Ось давайте назвемо тих, яких ви бачите. Бронзівка, коник, мураха, джміль, метелик, бджола, муха, сонечко, оса. А що комашки роблять взимку? Сплять, відпочивають у своїх домівках. Бджілки в вуликах, мурашки в мурашниках, а жучки у ґрунті, у нірках або просто під корою дерев, де їх майже ніхто не турбує. Де ми можемо з вами зустріти комах? У траві, на землі, під землею, у повітрі, на воді, під корою дерев. Давайте пригадаємо правила поводження з комахами. Комах не можна ловити, їх не можна вбивати, не класти їх до себе у кишеню або в коробочку. Метелик на стеблинку сів, і вже не зрозуміла, чи то метелик там сидів, чи, може, квітка біла. Бо крильця білі пелюстки, а в квітки білі крила. Зацвів метелик у траві, а квітка полетіла. Діти, а чи знаєте ви, яку користь приносять метелики? Коли вони машуть над квіточкою своїми крильцями, вони її запилюють. Далі з цієї квіточки виростає насінина, щоб у наступному році прорости в нову рослинку. А зараз давайте яконайбільше скажемо про метелика ознак. Який він?
Веселий, прудкий, яскравий, чарівний, цікавий, легкий. А зараз трішечки розімнемось. Ой, метелики біляві розлетілись по галяві. За метеликом побіг, та спіймать його не зміг. Полетів він на горбочок, сів на різьбляний листочок. Дуже схожий став на квітку, і його ніде не видно. А зараз про наступну комаху. Жучок цей яскравий моторний, спинка червона у крапочку чорну. Сам симпатичний, хоч і маленький, гарний на вроду та веселенький. Хто це? Сонечко. Дітки, а давайте розкажемо, яке це сонечко? Це маленький кругленький жучок. У нього червона з чорними цяточками спинка, 6 чорних лапок. Сонечко вміє літати, повзати по траві. Якщо взяти його на долоньку, то він може повзати. А чи пам'ятаєте, як він влітку повзав по долоньки, жучок? Давайте з вами вивчимо закличку для нього. Прилетіло сонечко на мою долонечку. По всіх пальчиках ходила, а з мізинчика злетіла. Давайте ще раз. Прилетіло сонечко на мою долонечку, по всіх пальчиках ходила, а з мізинчика злетіла. Діти, сонечко дуже корисна комашка, адже вона живиться шкідниками, попільницями, які ніщуть садові рослини на городину, випивають з них соки. А яскраве забарвлення захищає сонечко від хижаків. Дітки, закрийте оченятка і прислухайтесь, хто так гудить. Ну що, впізнали? Так, це бджолиний рій. Так гудить. Вони як справжній хор. Як ви вважаєте, про що розмовляють бджоли? Вони передають інформацію, куди треба летіти, де знаходяться квіти, де можна зібрати багато нектару. А ще де багато росте кульбабок.
Кульбабки особливо прибаблюють бджілок своїми золотими серединками. На кульбабці золотій трудиться бджола. Із квіток смачний нектар повна набира і несе його у вулик, щоб зробити з нього мед. Бджоли – справжня краса нашої природи. У бджолок гарний смугастий, пухнастої шубки. Як ви вважаєте, для чого вони потрібні? Своїм яскравим вбранням вони відлякують птахів та інших тварин. Бджоли збирають і несуть нектар до вулика, щоб зробити з нього мед. А пилком бджоли годують своїх діток. Погляньте уважно, як веде себе бджола на квітці. Вона вовтузиться, ворушиться, метушиться. Таким чином до її волохатого тільця приліпає пилок. Прилетіла бджілка у вулик, принесла пилок і крапельку нектара, віддасть усе іншій бджілці, а сама знову повертається додому, до роботи. Таку бджілку називають робочою, а працьовитих людей порівнюють з бджолами. Працює як бджілка. Коли ми з вами прогуляємося на подвір'ї, треба уважно дивитися під ноги, адже ми можемо там когось зустріти. Погляньте, чия це хатинка? Хто тут живе? Ми бачимо дружну родину мурашок, які лагодять чи споруджують свій багатоповерховий будинок із численними ходами, переходами, коморами та дитячими кімнатами. Мурахи працюють дуже злагоджено. Кожен має свій обов'язок. Одні несуть на собі соломинки для будівництва, інші – шматочки кори дерев, гілочки, листочки, свою їжу. Яка на вигляд мурашка? Вона маленька і чорна. В неї є голівка, тулуб та шість лапок. А чи стрибають мурахи, як коники? Ні. Як називається будиночок, де живуть мурашки? Мурашник. Мурах часто називають санітарами, адже вони поїдають загиблих комах, прибирають різне сміття. Тому мурахи дуже корисні комахи. Люди оберігають мурашники і встановлюють навколо них огорожі.
Діти, з якими комахами ми сьогодні з вами познайомилися, про які розмовляли? Яка головна ознака усіх комах? У них усіх по шість ніжок. Комахи в природі дуже потрібні. Але, як це не сумно, вони є кормом для птахів. Якщо зникнуть комахи, загинуть і птахи. А також не буде кому запилювати квіти, зникнуть і рослини. Не знищуйте комах, адже ми великі, а вони такі маленькі і беззахисні перед нами. А на сьогодні заняття закінчено. Пока!